Проходьте, будь ласка, відділення поліції.
Ми зараз пройдемо 18 пункт 3.
Підходьте, будь ласка.
Це прохання чи наказ? Давайте так.
Я вас запрошую.
Ми відмовляємося, поки ви не покажете посвідчення.
Пройти у прийому громадян, де в нас ведеться відео.
Ми вимагаємо, щоб ви показали своє посвідчення.
Відео ведеться для того, щоб не було питань.
Послухайте.
Ні, там у нас щоб було питань, будь ласка.
Шановний, ви чуєте, що я до вас кажу чи ні?
Проходьте.
Шановний,
Ви звернулися до нас з заявою.
ви боїтеся посвідчення показати?
Правильно?
Звернувся до вас громадянин.
Да, він до вас звертається.
Ми ще поки не зверталися.
Питання він звернувся.
Питання до вас, посвідчення покажіть.
Я розмовляю з людьми, будь ласка, не перебивайте мене.
Покажіть посвідчення.
Як була,
А я, по-вашому, не людина, ви хочете мене образити чи що?
як була ситуація склалася?
Шановний, особа у формі поліції. Ви хочете мене образити чи що? Я не людина?
Він до вас підійшов, цей громадянин. Чи ви до нього під'їхали?
Понятно, це криша. Криша, понял?
Ну, я кришею не був, не називайте мене кришею. Я за Україну.
Відійдіть від мене.
І ви мене кришею не називайте.
Відійдіть від мене. Особа в формі поліцейського.
Ви мене кришею не називайте.
Відійдіть від мене, говорю.
А не ходите такі, збиваєте бабки по пилорамах їздите.
Особа вдіта в форму, схожу на поліцейську. Схожу на
Збиваєте.